Доброго ранку всім. Сьогодні, після ночного кошмару, поки Ганечка спала, я змоталась на базар, на наш местный, і скупилася трошки. Ось покажу вам. У нас ось кров'яночка по сто тридцять гривень. Ой, по сто гри-, по сто гривень кілограм. Оце салка я купила.
Так. Це моє.
Сказала, дуже-дуже, е, м'якеньке. Ось моя Анюточка.
Доброго ранку.
Ми проснулися. Анічки купила ось хліб. Не було такого хліба, як Анічка любить. Прийшлося їй купити. Ось що я купила в АТБ. Ось купила масло, купила лимонку Ані треба, апельсинок. Морква он задрипана страшна. Купила именно для капусти. Капусточки нашаткую. Я ось нашаткувала е, капусточки. Анічки треба їсти ферментировані. Он, а наш букет стоїть, Людин, до сих пор. Он який красивочий ваза в мене. Ой, я так люблю цю вазу, вона така красива. Ось кров'янку. Я колись теж кров'янку робила. У нас спеціальне приспособлення було з чоловіком, ми робили. Така трубочка. І через м'ясорубку крутили. І з манкою, і з гречкою. Ось заварила чай. Ось який чай. Заварила такий пахучий, такий вкусний чай. Ось Анечка попросила в мене водички. Це папа п'є, і я воду такою. Ну і я ж, естественно. Ось тут у мене на столі лежить почтовий ящик мій, дівчата. Ніяк не сообразю, чим його розкрасить. Така краска, така мощна, сильна така краска. Именно на вулиці, що буде. І ось Анюточки роблю своїй. У мене газгриль ось. Газгриль. І я роблю їй на сніданок бутербродики. Ось уже і сир заплавив. Все, ось буквально чотири-три минути. О, виключаємо, Анютка, виключаємо. чотири-три минуточки. І в нас будуть дуже смачні. Там у мене колбаса, цибулька маринована.
Бабуля, коли буде?
Уже зараз буде. Ану, Анічка, на. Убираємо на цей стіл. І зараз я, зараз я, Анічки, ось щось темно якось, да, доця?
Да, на улице пасмурно.
На вулиці пасмурно. Базар у нас роблять люди, продають, хто що продає. А капусти на квашення білої немає. Обійшла весь базар, а в магазині отака забільшки і зелена. Ну, взагалі ж не годиться для...
Чего?
Зелена така, вона не годиться для е, шаткування.
Ну да, нахуй.
Ну да. Ой, уже підсох хлібчик.
Ой, мои любимые.
Ой, хорошо. Сир, сир поплавився голландський.
Люблю. Бабуля, знаешь, я такое люблю.
Та знаю, що ти любиш. Тут в мене три види ковбаси вже потерла, не, не, не показувала. Ось дивись, які у нас бутерброди. Тут у нас і цибуля, ковбаса двохвидова, огірочок солоненький. М, Ой, тут і шаурма, сирний. От поэтому і ось капуста. Анічки треба їсти ферментироване все, тому що ми в понеділок з Анюткою їдемо у Придніпровську больницю здавати кров моїй внученьки треба. УЗІ зробити брюшної полості, хорошо. Поэтому не будемо не їсти, поздавати аналізи, далеко їхати, ну нічого, тому що я позвонила тут у больницю, а тут нема таких аналізів. А в дев'ятку їхати це взагалі вирвані годи. Думаю, лучше я поїду у свою больницю там. Ось моя внученька чайок захотіла. П'є чай, ми, звісно, п'ємо чай без сахаря. З лимону купила, і вона лимони їсть, я її нарізаю, вона лимони їсть без сахара їсть, з удовольствием. З мандарини їй купила, там ще є банани. Я їй роблю е, салат фруктовий. Морковочка на меленьку терочку. Ну як, смачно? Морковочка, яблочко, бананчик, орішки подрібнила я на свою. У мене є отака, отака дрібнилка, як вона називається, молнія, молнія. На таку молнію я подрібнила оріхи їй. От, і оце беру. У цей будемо робити, с- с- покажемо, да? Будемо робити. Анічка робить, мандаринки ріже сама невеличкими кусочками.
А эти надо вот так прям на четыре.
Ой, а чай обалденный.
Эти надо на четыре прям.
На чотири части надо, щоб шкурка.
Ага.
Що, хлібчик підсох трошки?
Сильно пятьсот.
М-м. М. Ой. М. Я побачила в Ютубі, Що змішують м, три вида: майонез, там, кетчуп, горчиця. Ну, я горчицю Анечки не ложила. Положила два вида колбаски. Получила, положила соус сирний для шаурма, трошки майонеза, ні, кетчуп, все змішала, сиром трошки затерла. Ну як?
Вкусно.
Смачно?
Да.
Угу.
Немножечко колбаса так прижарилась.
Угу. Там у тебе м, колбаса, як вона називається, господи. Я тобі колбаску купила таку, що ми будемо їхати з тобою в больницю натощак. З тобою бутербродик якийсь я возьму. Та водички возьмемо, коротше, бо у шість часов із дому треба буде виїжджати, щоб на вісім попасти, кров здати. Да?
Угу. Только надо успеть проснуться.
Ну, пів шостого не їсти нам вже нічого нельзя. Нічого. Це все мелочі. Аналізи, дай Боже, щоб були хороші. А ось я ще на вікні у мене стоять Людочкини коліуси. Красавчики, ось. У водички. Ось у маленькі тут малыши. Малыши, я їх о, уже потихоньку корешки пускають. Хочеться сохранить. Ось Аня поставила цибулину синю. А папа так делает, на окно ставит, и в него всегда лука полно. Ну і ми зробили, синя цибулина в нас, знаєш.
А я все такое.
Вот такой высоты вырастает у папы. Ого, конечно. И что вы с ним делаете?
Отрезаем понемножку и кушаем.
Молодцы. Молодцы. М. М.
Я вот этот возьму.
Да бери какой хочешь.
Оба проваливается.
Угу.
Сильно много.
Угу. Я хорошо намазывала.
Я прям чувствовала. Мой любимый хлебушек.
А я ось, Анечки, ось купляю отакий хліб бездрожжевий. Написано балтійський, бездрожжевий.
Там немного вкуса лимона есть.
Ну, почитала склад, а тут і сахар є. Оце тобі і все. Я ні конфети не купляю, нічого, ніяких сладостей, ніяких. Нам треба подієтувати.
А там немного с- с- ну, сахара.
Та ну, жири, що білки, з них цукри. сім і сім грам. Мало, звісно, ну.
Мало.
Угу. І вона так любить оце без додавання хлібопекарських дріжджів. І сьогодні поїхала, а його нема. Отак, прийшлося взяти їй зерновий. Вона й зерновий любить. Здрасте.
Здрасте, Степан.
Здрасте, я ваша тетя. Здрасте.
Stepan Вадимович залез.
Здрасте, я ваша тетя. Сьогодні, як була бомбежка, і в нас чути було. Емочка залізла до мене на руки, отак труситься вся. Стьопочка е, і лежать отак. Я вже ночі не вставала, темно. Я, коли як ото бомблять, я боюсь навіть і світ той включати. Ой, хорошо, що дитинка моя нічого не чула. А вони, Емочка вообще голову засунула під одіяло в мене на колінах. А Стьопочка, правда, цей так рядом розвалився. Ей, жиропік, вже не піднімеш. Ема вообще в нас толстушка.
Я его пи- мимо, а я ему спасите, помогите.
Ему с трудом поднимаем, потому что, да?
Коли покушаешь нормально, то поднимешь мне настолько.
Угу. От моя Анютка помагає мені чистить часник. Розламаю на головки. Тут у мене часник Любаша і, і ще якийсь був. Господі, є два сорта. Ось Анічка вже он начистила цілу, не цілу, а трошечки в мисочки. А у мене ось ціле п'ятилітрове відро цього часничка. Я обрізаю оці ось корішочки, а Анічка розлупає. Ми сьогодні з Анюткою треба висипати, тому що я бачу, щоб він тут не пропав. І я вичитала, що жіночі часничинки – це ті, які мають чотири зубчика, три зубчика. Ось дивись, які величезні. І такі вони пузатенькі, красиві. О, Аня, Анечка показує, де який красивий, рівненькі, такі красиві, да? Ми сьогодні, я сьогодні купляла цибулю. А, я ще й цибулі купила, господі, я й забула, як вона називається, щось там. Ой, хіба тут все вспомниш? сто п'ятдесят гривень кілограм. Купила її кілограм цибулі. І сьогодні, ну, рано ще садить. А часник, уже, що це така одна часничина? Ого, ба, яка красива, величезна яка.
Величезна. А це вже, звісно, а це вже мужський часник.
Угу.
Вон дивися, скільки багато на ньому, бачиш, зубчиків.
Оце
А це жіночий, да. Я трошечки їй допомагаю. Зараз трошки розпогодиться на вулиці та підемо часник садити. За Нютою, з Емочкою. Да, Емочка? Емочка в нас при, при ділах. Сьогодні трусилася, сиділа, бідна. Заховалася їй кошмар, на кровать лізла. І Стьопочка коло мене. І...
лучше она рядом со мной была, лежала, спала.
Да, да, моя хороша, моя хороша.
Эмма, иди ко мне.
Вона страшно боїться.
Иди ко мне. Эмма. Эм, дай. Давай.
Емочка страшно боїться.
Дай, лап. Дай. <laughs> Теперь тут.
Ну, та вона щас на тебе вилізе.
Там, теперь. Кучу, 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 кучу. Эмма, дай. Прыжок. Эмма, можно? Дай, запрыгни. Запрыгни. Можно? Запрыгивай. Запрыгивай, можно, разрешаю. Дай. Да, Эмма!
Команду правильную давай. Какую надо дать команду?
Дай. Можно.
Ко мне.
Можно? Ко мне. Дай.
А не можно. Ага, жопу їй надо підсадити, вона вон тяжелюча вже до десяти кілограм.
Дай.
Пончик прямо.
Уже не может себя даже поднять.
Ага. Барині дві у мене, дві дівочки.
Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.